Мої вітання, хто завітав до мене на канал. Сьогодні буду готувати десерт, називаю його фруктові цукерки. Готуються вони з гарбуза. Для цього нам потрібен гарбуз, цукор, сік лимона, агар-агар. Спочатку нарізаю гарбуз на такі кубики. Заливаю водою і проварюю до готовності. Як бачите, у мене великий баняк, вару більше гарбуза, це для другого рецепту, який буде згодом на каналі. І так, гарбуз зварила, злила воду, взяла 500 грам провареного гарбуза і збиваю блендером в пюре, щоб не було грудочок. Отака консистенція пюре має получитися. Тепер до нашого пюре додаю 100 г цукру, перемішую. Додаю сік з половини лимона. Перемішую все і ставлю на маленький вогонь. А тим часом беру агар-агар 9 грамів, розмішую з 50 мг води і ставлю в сторону для набухання. Пюре трохи проварилось 5 хвилин, додаю до нього агар. Добре перемішую, щоб не було грудочок, і проварюю ще 5 хвилин. Все. Знімаю з вогню і викладаю у будь-яку ємність. Гарненько розрівняти і поставити у холодне місце для застигання. Я поставила на 5 годин. Мої фруктові цукерочки вже готові, добре застигли, тепер нарізаю їх на кубики. Ось так просто, легко можна приготувати таку смакоту. Смак гарбуза не відчувається, присутня кислинка лимона. Я пробувала робити прослойку до торта. Навіть дуже смачно, спробуйте і ви. У мене на каналі є рецепти з гарбуза. Зазирніть, можливо, комусь сподобається хоча б один рецепт. Ну а я, як завжди, запрошую вас підписатись на мій канал і підтримати його вподобайками. Готуйте, готуйте смачно і готуйте з задоволенням. Миру, добра і здоров'ячка я всім вам бажаю.